Індексація грошових доходів населення проводиться в разі, коли величина індексу споживчих цін перевищила поріг індексації, який встановлюється в розмірі 103%. Діє доволі, і просте, і складне правило. У нас є базовий місяць, це місяць підвищення окладу. Ми в цьому місяці не індексуємо. Далі, з наступного місяця у нас індекс інфляції чук-чук-чук іде. Ми теж не індексуємо наступний. Далі, на третій місяць після базового тільки публікується індекс інфляції за попередній місяць. І якщо цей індекс інфляції за попередній місяць він зашкалив 103%, тільки тоді ми будемо індексувати аж на четвертий місяць, як то кажуть, перед базою, <laughs> на четвертий місяць після базового. Тому що, на жаль, деякі бухгалтери досі не розуміють цього механізму, що ми індексуємо не в наступному місяці, ми не індексуємо не через місяць, ми індексуємо аж, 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 аж. Так от, да, базовий, умовно кажучи. Потім наступає наступний місяць, так, ще один місяць. Ну, давайте так, місяць, місяць, місяць. Перший, другий, третій, четвертий, так? Тобто тут ніякої індексації нема, ми тільки підвищили. В наступному теж ніякої індексації нема. Тільки за цей місяць буде рахуватися індекс споживчих цін. Далі, його тільки в наступному місяці опублікують. І тільки тоді, коли воно буде більше, ніж 103, тільки тоді, можливо, ось тільки тут індексація. Тільки, тільки, тільки тут індексація. Далі, тобто право на індексацію в умовах інфляції в загальному випадку може виникнути тільки на третій місяць після базового, але з базовим на четвертий. Умова приріст індексу споживчих цін перевищив поріг індексації в 103%. Так ось, з учетом того, що ми отримали індекс споживчих цін за червень, ми вже точно знаємо, що для базового в серпні, наголошую, серпень, це не зараз, це серпень, в липні ще нікого немає. Серпень, увага на екран. Для базового грудня 2023 буде індексація, приріст 104,3. Для січня 2024 буде індексація. Для лютого 2024 в серпні буде індексація. Ні для березня, ні для квітня, ні для травня, ні для липня, ні для серпня, її в серпні не буде. Тому тільки для цих місяців базових: грудень 2023, січень 2024, лютий 2024. Індексації підлягають грошові доходи населення в межах прожитмінімуму, встановленого для відповідних соціальних демографічних груп населення, а оплата праці індексується в межах прожитмінімуму, встановлених для працездатних осіб. У нас зараз прожитмінімум для працездатних осіб 3028 гривень. Частина доходів, що перевищує 3028 гривень, вона просто-напросто у нас індексації не підлягає. Індексація у нас щомісячно і виплачується Одночасно з виплатою доходів. Необхідність проведення індексації не залежить від розміру нарахованого доходу, а також від своєчасності його виплати. І якщо зарплата перевищує прожитмінімум, хоч мільйон, хоч 10 тисяч, хоч 50 тисяч, хоч 30-40, все одно індексується, але індексується в межах 3028 гривень. Звісно, якщо є право на індексацію. Тепер індексації підлягають виплати, які не мають разового характеру. Ви бачите на екрані. Плюс індексація – це виплата за відпрацьований час. Тобто, якщо я був в простої і в мене була оплата за простій, вона індексуватися не буде. Далі, не підлягають індексації виплати, які обчислюються з середньої. Тут все дуже просто. У відрядженні я працюю. Якщо відрядження оплачено по середній зарплаті, ці виплати не індексуються. Якщо відрядження оплачено по денній виплаті, ці виплати індексуються. І все, що за невідпрацьований час, воно, звісно, не індексується, ні лікарняні, ні відпускні. Бо індексація – це виплата за відпрацьований час. Ви коли це розумієте, вам так само все стає дуже просто. Далі, сума індексації. Грошовий дохід, який індексується в межах прожитмінімуму, і приріст індексу споживчих цен, розрахований наростаючим підсумком для цілі проведення індексації. Приміром, зарплата у працівника 8 тисяч оклад, повна зайнятість, місяць відпрацьований повністю. Індексуємо зарплату за серпень, премій доплат немає, базовий місяць грудень. Я беру 3028, множу на 4,3, отримую суму індексації 130 гривень 20 копійок, ерунда. Додаю до зарплати, до окладу за серпень і отримую 8130,20. Але те саме можна безпроблемно розрахувати на платформі. Якщо ви наш передплатник, то калькулятори, індексація зарплати, базовий місяць грудень 2023, місяць індексації серпень 2024, сума нарахованої зарплати 8 тисяч гривень, розрахувати. От, будь ласочка, 8130 індексація, 8130 гривень. Безпроблемно це можна розрахувати за допомогою наших калькуляторів, якщо ви є передплатником. Ідемо далі. У разі, коли особа працює неповний робочий час, сума індексації визначається за розрахунку повного робочого часу, кількості календарних днів місяця, а виплачується пропорційно відпрацьованому часу. І це стосується також працівників, які перебували у відпустках, на лікарняному, у відрядженні або працюють на умовах неповного робочого часу. Тому що індексація – це виплата за відпрацьований час. Підприємство індексує зарплату працівника за серпень 2024, базовий січень 2024, працівник на 0,5 штатної одиниці, місяць відпрацьований повністю. Все дуже просто. За єдиницю штатної буде сума 115,05. Я взяв 3028, 115,05 – це повна сума.
А далі я цю повну суму множу на 0,5 зайнятості і отримаю половину від цієї індексації. А ми ж пам'ятаємо, що ми рахуємо по зайнятостям індексацію пропорційно зайнятості працівника. Якщо ми рахували по зайнятості, умовно кажучи, оклад брали на ставку, множили на 0,5, то тут у нас аналогічна ситуація. Сума індексації за повну зайнятість множиться на 0,5. Далі підприємство індексує зарплату за серпень, базовий лютий. Працівник з 22 робочих днів за графіком роботи відпрацював тільки 17. Я спочатку рахую суму з умови 22 робочих днів, і вона виходить 105,98. Потім я 105,98 ділю на 22 робочих дні, множу на 17, отримую 81 гривна 89 копійочок.
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно – рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.